Вітаю. Такого змісту до багатьох автолюбителів прийшли повідомлення. Які стоять, вже собі місця облаштували. Так. І мені так само прийшло: муніципальна інспекція Тернопільської міської ради. І людей лякають штрафами від 340 до 1360. І подумати, а де ті бідні люди тепер дінуться? Скажіть, де подінуть свої автомобілі? Двох стоянок у нас вже нема. Так.
Щасливо.
Добре, щасливо. І так люди собі тут ставлять, а тепер їх тероризують. А? З нічого. У нас раніше доми були розраховані, що від сили 4 машини стояло. Від сили 4 машини. І кому то заважає? От кому? Стоїть собі і все, тут нема ніякої трави. Якщо буде, то я виляю тут хімію таку залізничну, що тут десятиліттями не буде у вас трави. І все, є така від трави. Папірчики вони не поставили.